Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes. Мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на Kalush Orchestra та The Rasmus. Називається трек In the Shadows of Ukraine. In the Shadows — це відомий трек саме The Rasmus. Це гурт свого часу, я фанатів, можна сказати, від них. Мріяв потрапити на їх концерт. І одного разу майже потрапив. От, ну, скажімо так, я був дуже близький до цього, але врешті-решт цього так і не сталося. Мені було приємно спостерігати за ними і за їх взаємодією разом з Калушем на Євробаченні, тому якби було очікувано, що щось вони мають зробити разом, і от те, що вони зробили разом, це даний трек In the Shadows of Ukraine. Ну, звучить дуже цікаво. Хочеться послухати, хочеться подивитися. Думаю, що вам і мені має це сподобатись. Особисто я на це дуже сподіваюся. <laughs> От, друзі, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Давайте подивимось поскоріше і в кінці, як завжди, зробимо висновки і вияснимо кожен для себе, я для себе в тому числі, зайшло чи не зайшло. Починаємо. Початок гарний. Так, це трішки видозмінений, але той самий, по суті, звук, та сама музика. З українськими народними мотивами. Сопілку чую, да, сопілка йде.
No sleep, no sleep until I'm done with finding the answer. Won't stop, won't stop before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going down and so disconnected. Somehow I know that I'm haunted to be wanted. I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrows all my life.
Вау, просто.
In the shadows,
Як же це круто.
In the shadows.
Забери мене, пара іде тут, та холодно, народ, народ не розкутий. Перебеле бі, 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 пусто, пара, барабан, панам, панам, три, три, пара, карабін, слова летять ком-ком, калуші живу для тебе, це контон. Набери мене, но не пиши дотком, гачком.
I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrows all my life. In the shadows. In the shadows.
Це потужно. Вау.
Не плач, рідненька, наш час вже близенько, стану раненько, обійму стареньку, сонце зійде, зникнуть всі вороженьки.
Друзі, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, у The Rasmus мали відбуватись концерти по Європі, в тому числі Україна, в тому числі і Росія. І вони відмінили, звісно, концерти як і в Росії, так і в Україні. І я заради своєї цікавості пішов в російський паблік, присвячений такий фанатський паблік The Rasmus, і знайшов, що фанати росіянські дуже-дуже були невдоволені тим, що вони відмовились гастролювати, типу, ну в Україні то зрозуміло, у них же ж там війна, ну а чого у нас ні? Отакі, я читав і бачив такі, знаєте, повідомлення. І мене це настільки дивувало, як людям, здавалось би, маючим хоч трішки мізків, не вдавалось зрозуміти, чому так. <laughs> Думаю, що після цього відео той паблік або взагалі видалився, <laughs> або ж там відбувається повна, повна ахінея, я не знаю, що там може бути, якісь прокльони, ще щось, можливо, не знаю, ну але це цікаво насправді. Хотілося б заглянути і почитати, про що вони там зараз пишуть. Тому, друзі, давайте так, якщо <laughs> це відео набере, я не знаю, 10 тисяч переглядів і 1000 лайків, я зроблю відео з реакцією російських фанатів на цей кліп. Ну, саме пошукаю їхні якісь відгуки і зачитаю, продемонструю. Ну, це якщо буде вам цікаво, звісно. Отже, друзі, дякую вам, що переглянули зі мною даний кліп. Мені зайшов, мені сподобався. Давайте я ще трішки вам розповім, якби свої такі відчуття. Мені сподобалося звучання. Це та сама стара пісня, але на новий мотив, на мотив, який знайомий українцям, тобто це український народний, та, мотив поєднаний саме з тією піснею. Тобто воно майже не видозмінено, але при цьому доповнено українською ідентичністю такою. Сопілка прекрасно звучить. Трішки десь повільно, але це можливо через те, що я більше фанат ремікс-версії, аніж оригінальної версії саме In the Shadows, да? Тобто, от якщо брати ті старий трек, цей саме ремікс-версія мені подобалась більше, бо вона швидша просто. От, а тут зробили ближче до оригіналу. Ну, от, але я думаю, що і це також круто звучить. От, якщо б я <laughs> робив ремікси, я б ще додав трішки швидкості, і для мене б це було взагалі найвищим блаженством. Якось так, друзі, все. Висловився як міг, чекаю ваших коментарів. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових відео, до нових зустрічей, друзі. Слава Україні!